Друзі, я вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працює я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГістьTime». І сьогодні у нашій програмі гостя, яку завжди приємно зустрічати в нашій студії, Марія Бурмака. І приходить вона не лише з новою піснею, а й з дуже особистою історією. «Братику», пісня, яку ми тільки що могли прослухати, це не просто музика. Це пам'ять, біль, вдячність і любов, що не зникає навіть у тиші. Марія, доброго ранку, уже не ранку, вже дня. Дякуємо, що завітали до нас.
Вітаю всіх, дуже приємно бути у вас.
Насправді дуже особиста пісня, дуже знайома, на жаль, тема для кожного українця фактично. І як вона народилася? Коли от з'явився цей момент, коли ви зрозуміли, що треба писати?
Я, знаєте, це от та історія, коли ніби не я написала пісню, а пісня написала мене. Бо це дійсно дуже особиста історія. Мій брат, вона присвячена моєму братові Святославу. Він служив в 43-й бригаді імені гетьмана Тараса Трясила. І я зрозуміла, що коли його не стало, це біль, який не проходить. Його не стало на початку 24-го року. І на якийсь момент, ну, треба жити, рухатися далі, треба, діти його залишилися, все, а я не можу. І я виконую якісь функції, я працюю, але я писати, співати не можу, а це моя професія. І я, бо всі пісні, які я пишу, про що я думаю, в мене все одно це біль, мені треба було його виплакати. І мені хотілося і хочеться, щоб пам'ять про мого брата жила і про всіх братів. Бо в пісні не згадується ні ім'я, немає ні портрету в кліпі, бо це дуже біль, який об'єднує багатьох. І саме головне ще такий момент, коли йде людина рідна твоя, то твої почуття до неї і твоя любов до неї, вона не перестає. Його немає, але все одно я згадую, посміхаюся якісь моменти, все одно деколи от в постаті тобі може здатися, і ти розумієш, що його вже немає. В якихось знаках я приходжу, наприклад, щось згадую, сонце зійшло, і ти ніби це все пов'язуєш, бо тобі треба за щось триматися. І ця пісня фактично для мене стала тим, за що я трималася, я хотіла втриматися. Вона виявилася дуже близька дуже багатьом людям. Я фрагменти цієї пісні викладала і викладаю в TikTok, і фрагменти відео, яке ми зняли з Богданом Бенюком, і просто фрагменти в якихось місцях в Києві записала з гітарою. І дуже багато людей мені пишуть, що вона торкнулася душі, бо, на жаль, але ця ситуація, ця історія, вона близька дуже багатьом.
Взагалі, наскільки важко було, ви просто описуєте емоції, які оцей саме етап, коли ти розумієш, що людини немає, а нібито людина була частиною твого повного життя, ти не можеш якось по-іншому уявити. І як взагалі це можливо не просто висловити там, ну, буває, коли треба проговоритися, наприклад, психотерапевту. А тут не просто одній людині, тут треба це все на слова пісні, це під музику, і на настільки широкий загал, наскільки важко було ці емоції передати.
Справа в тому, що я завжди пишу про себе, свої емоції, і завжди всі мої пісні – це дуже відверті, щирі історії. Я просто так живу вже дуже багато років, я інакше просто не знаю як, і про кожну пісню можу розказати історію, просто історія ця, вона, напевно, найбільш болюча, найбільш щемлива. Бо, знаєш, я тут насправді заспівала не як артист, а як людина. Просто я вмію це робити, це моя робота, я вмію це робити, як люди, медики, вчителі, ведучі на радіо, вони роблять свою роботу, я роблю свою. І мені дуже важливо було, щоб це було як, ну, для мене це як пам'ятник, це рівноцінні речі, це те, по чому я можу ще раз тримати пам'ять про свого брата і про всіх братів. А висловити ці слова, я не знаю, як воно народжується, воно з серця, з душі. Я не придумала якихось спеціальних образів і слів. Те як от я просто розказала свою історію, і в мене вийшло це зробити в риму і з нотами. Тому мені дуже цінно, що от ти зараз кажеш, що люди, які слухають, вони кажуть, що це торкається серця, бо це я ніколи не одягала на себе маску, завжди була сама собою в своїй музиці, а в цій пісні поготів.
Якщо говорити безпосередньо про музику, вже точно, за що ми, зокрема, і любимо Марію Бурмаку, це гітара і скрипка. Скрипка, яка додала ще більшої щемливості безпосередньо в цю пісню. Як вона була на початковій ідеї, чи додалася вже пізніше?
Спочатку, взагалі, я написала пісню з гітарою, як я це завжди і роблю. От я спочатку виникли ці рішення, розуміння, що я хочу це зробити, потім я подумки зверталася, бо це пісня звертання до брата, якого ніби немає, але ніби він і є. І згадувала, як він мене підбадьорював, щоб я не плакала. І потім я з гітарою пишу музику завжди. І потім з гітарою в руках я писала музику. Потім я працюю з саунд-продюсером Вадимом Лисицею, і коли ми обговорювали, як це має бути, він каже, тут має бути оркестр. І він придумав аранжування, а оркестрування придумав Дмитро Сарацький, такий диригент відомий, і ми записали струнний квартет. І вже потім та скрипка, яка звучить в програші, вона дає те світло, якого хотілося добитися. Тому що ми живемо з цим. Ми кожен ранок у нас о 9 годині хвилина мовчання, і це частина вже нашого життя. І багатьом людям це треба, жити з цим неможливо, але жити треба. І тому от скрипка, це потім народилася ця ідея вже на останньому фактично етапі, бо там була гітара, але записали скрипку, це Вадим Лисиця придумав, і ми так записали. Ну і окрема історія, це, звичайно, відео.
Так, дуже Одночасно стримане і емоційне, і, знову ж таки, як ви згадували, це робота з близьким вашим другом Богданом Бенюком безпосередньо. Як з'явилася ідея такої от передачі, нібито розмови мовчки, якщо можна використати безпосередньо таке от словосполучення?
Коли ми думали, як взагалі цю пісню зробити для неї відео, бо всі пісні має бути якесь відео для підтримки пісні, адже саме головне, щоб якщо ти щось пишеш, донести. Це теж дуже непросто. Яке відео? Ну, я думала спочатку, що це має бути просто відео зі студії, приблизно як от Слава Вакарчук зробив відповідь пісню. Але потім ми вирішили, навіть приїжджала камера, ми домовилися, оператор, який зняв струнний квартет, який було літо, і вони прийшли всі в шортах. <laughs> Але потім ми вирішили не робити, зробити його дуже таким, знаєте, от я живопис, як графіка, от як графіку, дуже стриманим. Чому Богдан Бенюк? Тому що цю історію вирішили, що я буду не в камеру розповідати, а комусь. І знаючи Богдана, він мене знає, я могла дійсно йому це розказати щиро, як воно є. Оцей весь біль, який в мене є, не критися, а от ніби забути, що є камера. А Богдан, який геніальний актор, і він не просто актор, а він сприйняв, він на себе взяв частину цього болю, і це дуже видно, і дуже різні емоції у нього. Але це може зробити тільки геніальний актор. Тобто відчуття, і, ну, але знову ж таки, коли він вставав з кадру, коли от записали дубль, він вставав і відходив на декілька хвилин. Йому треба було теж побути самим собою, бо це велика ноша і тягар бути другом. А бути другом – це означає взяти на себе емоцію, розділити цей біль. І це дуже важливо, що я ще хотіла донести, що ми самі повинні бути такими друзями для інших.
Тим більше він навіть просто зі сторони дуже створює уявлення дуже емпатичної людини. Не знаю, як воно насправді, чи з друзями, чи з близькими, але дійсно, ну, мені було б реально важко настільки вирій емоцій через себе пропустити і безпосередньо це втілити в кадрі, що, в принципі, і зробило цю роботу реально дуже крутою, неймовірною, через те, що ну, от я все веду до того, що мені дуже важко уявити, як це все робиться всередині. Наскільки важко було вам безпосередньо ці емоції видати, а йому ці емоції через себе пропустити.
Це було важко, і мені було важко. І тут я хочу ще сказати велике дякую гримеру і мейкап Муа Світлана Зенкова. Ну, тобто в якомусь дублі, при тому, що я цю пісню співала, знаєте, коли ти її вспівуєш уже, записувала, ми дописували, і ну, нібито багато разів повторюєш, уже воно ну, ніби більш спокійно до цього ставишся. Хоча я не знаю, чи я зможу цю пісню співати на концертах. В одному моменті, коли була зйомка, в мене завжди просто починали литися сльози, причому, знаєш, от в три ручая, як то кажуть. От просто лилися сльози, і Світлана знову мені це замазувала. Прямо коли закінчилися зйомки, в мене, <laughs> знаєш, такі ніби три сліди були прорізані в гримі. І Богданові це теж було дуже складно. Через те я кажу, що це не могла бути якась інша людина. Але ви розумієте, що нам завжди складно бути поряд з людиною, у якої сталося горе. Але ми повинні підходити і бути поряд. Завжди складно, ти не знаєш, що казати, ніхто не знає, що казати, але завжди треба підійти до цієї людини і завжди намагатися розділити. Тому, ну, а Богдан, він просто геніальна людина, і він, знаєте, от ти заговорив про емпатію. Він дуже емпатична людина, і це мій друг дуже-дуже давно. У мене така історія була з ним пов'язана. Його зараз просто знають всі. А ще був період, коли була телевізійна програма, все, і ми колись йшли з Богданом, їхали в метро, при тому, що його знали всі, він їздив в метро, в маленькій квартирі жив. І я просто бачила, як просто всі впізнають його і всі підходять. А в мене був такий період, мене теж дуже багато людей впізнає. Коли ти ховаєшся, одягаєш темні окуляри, одягаєш кепку, щоб тебе не впізнали. Один раз, до речі, мій брат Святослав мене зустрів, так і каже, слухай, каже, Маня, на тебе звертають люди, бо ти просто чудернацьки одяглася. Окуляри в торговому центрі, якась кепка, просто ти смішно виглядаєш. Зніми це все, і тебе будуть менше впізнавати. Так от Бенюк мені тоді сказав, каже, ти просто маєш навчитися з цим жити. І його впізнають всі, і він для кожної людини знаходить якісь гарні, добрі слова. Мене це вразило колись давно, років 25 тому.
Ви згадали, що не впевнені, наскільки зможете на концертах виконувати цю пісню, але в якийсь момент при прослуховуванні безпосередньо я розумію, що як би наші, наприклад, військові не хотіли щось більш позитивне про кохання, все одно, мені здається, цю пісню, зокрема на концертах для них, будуть просити виконувати через те, що, на жаль, багато побратимів, які загинули, і ця пісня дає спогади, вона активує оцю точку, яка включає спогади і позитивні, можливо, сумні, вона підключає ці емоції. Що думаєте про це з того приводу, що реально будуть просити?
Ну, знаєте, я артист, і якщо будуть просити, я буду співати. Але ще до того, як вийшла пісня, але вона вже була написана, мене попросила, була в 241-й бригаді, і хлопці, ну, знали, бо я поїхала з братом, з іншим, що я цю пісню написала, я співати не змогла. Тобто в мене клубок в горлі, я просто... Але, знаєте, взагалі артистична професія, вона дуже жорстока в тому плані, що в тебе може бути будь-що в житті, дуже драматичні події і трагічні події, але ти виходиш і ти так чи інакше даруєш людям радість і емоції. А дитячі концерти, і це все, і тому це дуже насправді складно, але ну, на якихось заспокійливих. От, ну, болить душа, маєш співати. От я, наприклад, забила, в мене вдарений палець, але був книжковий арсенал, я мала грати на гітарі. Ну що ти це робиш? Це вже така частина життя. Буду співати, звичайно.
В одному зі своїх інтерв'ю ви згадували, що ця пісня не про війну, а більше про людину. Чому важливо говорити саме так зараз?
Бо це частина нашого життя. Що це, коли нам кажуть, що багато людей гине на фронті, багато людей гине в тилу, коли прилітає. І це все чиїсь сини, чиїсь брати, чиїсь матері, батьки, чиїсь діти. І у цих людей є імена і прізвища, в кожного з них цілий світ з ними уходить. І мені хочеться, щоб пам'ятали кожного. І щоб ми не знаємо взагалі, як, чи завтра ми прокинемося, тому що ми всі в одному човні живемо зараз і всі прекрасно це все розуміємо. Але це і є оця колективна пам'ять, щоб це не забулося. Бо знаєте, не хочеться, ми переживаємо страшну трагедію країни. Але от недавно було відео, що львівські школярі слухають пісні Моргенштерна, розумієте? І як так, стільки людей гине, а діти, можливо, бездумно починають слухати це. Звідти летять ракети, і знову летить ця попса руська. Ну як це може бути так? Через те мені тому важливо, щоб такі пісні теж звучали. Хоча я розумію, що багато радіостанцій створюють просто настрій, і завдання створити гарний настрій. Але треба, щоб це в'їлося, що гинуть люди, гинуть наші рідні, і це залишається в серці.
Як от, до речі, якщо вже зайшла мова, на вашу думку, варто видавлювати оце моргенштернство і подібне те, що до нас рухається безпосередньо, що з Росії, що і навіть з Білорусі, знову ж таки, багато артистів, які підтримують так звану СВО цю, і враховуючи, от ми щодня переглядаємо для рейтингів на рубрики рейтингів топ-чарти, там Ютубу, Apple Music, там все одно з'являється щось російське. І іноді з'являється настільки жахливе російське. Була новина про те, що українцям дякувала якась виконавиця з Росії через те, що слухали її пісню, і вона розказувала про те, що це якраз моєму брату на СВО йдуть гроші. Як оце от видавити настільки, щоб навіть думки не з'являлося про те, що не те, що у Львові, в будь-якій точці країни?
Чесно кажучи, деколи просто руки опускаються, тому що я просто не розумію, як. Я просто не розумію, як, що ще має статися, щоб деякі люди це зрозуміли. Які, ну, дійсно, коли люди слухають музику, вони мають розуміти, що це піднімаються перегляди, піднімається все, це монетизується просто. І ну, просто це питання власної гідності. Але, от, наприклад, от ми зараз це робимо, прямо зараз ми говоримо про це, я написала пісню, вона звучить, і ці моменти, вони повинні стати частиною життя, щоб люди розуміли, що це трагедія, це страшно, і поряд є люди, які втрачають найближчих, і їх світ руйнується. І я впевнена, що ті люди, які слухають цю музику, серед їх рідних теж є якісь такі люди, які втратили найближчих. Тому що робити, я, чесно кажучи, ну я навіть в даній ситуації вже я навіть не знаю. Я, наприклад, просто я це робила все життя. Я ніколи не співала російською, ніколи не було, в мене не було концертів в Росії і навіть думки такої не було. Але зараз, ну, просто я не знаю, що треба робити, щоб у деяких людей прокинулася совість. В них її, напевно, ніколи не було.
Якщо, от мені просто, ми з вами поговорили про те, що звучить на радіо, звучить на телебаченні, але мені важко уявити підлітка, який там 11-12 років, який знову ж таки слухає російську музику у себе на телефоні, щоб він долучався до таких засобів масової інформації, як безпосередньо радіо чи телебачення. Як от знайти оцю межу, коли можна буде, не змушуючи його слухати радіо, знову ж таки, а напряму сказати, що от подати ту музику, яку він не слухав.
Ну, зараз можливості мільйон. Зараз є Spotify, зараз є інтернет, зараз є купа радіостанцій, які так само їх можна слухати в мережі. Не обов'язково мати радіоприймач, десь їхати, ти можеш слухати в наушниках через телефон, все, що хочеш. Зараз української музики дуже багато і дуже багато класної музики, і вона звучить. Мені здається, що конкретно, от якщо говорити про підлітків, ну, розумієш, підлітки – це взагалі протестний такий населення, скажімо так. І вони завжди хочуть робити те, що їм забороняють. Це такий момент є. Але мені здається, що от школа, оточення, батьки, це все. І це має бути просто скрізь. Тобто це мова ворога, це музика ворога. Ти слухаєш цю музику, ти допомагаєш ворогу вбивати твоїх друзів. І врешті-решт це вбиває тебе. Можливо, так.
Просто, знову ж таки, дуже круто, коли це починається набагато раніше, ніж проходить підлітковий оцей от період. Знову ж, ваш альбом дитячий, який я точно пам'ятаю, ми з вами під час інтерв'ю про нього говорили. Оце дуже круто, коли батьки подають це в такому. Але от є період, коли не завжди знайдеш щось для дитини, те, що їй сподобається. І мені здається, от треба на вашому прикладі, знову ж таки, більше робити того, що потенційно так, це не зовсім правильно, коли оце говорите, що митець створить, точніше, твір вибирає собі глядача, а не глядач вибирає твір. І таким чином, щоб робити навпаки, робити те, що 100% сподобається от цій аудиторії, щоб вона не слухала щось там російське, а слухала саме українське. Так, у нас дуже багато є виконавців, які круто там сучасну музику, знову ж таки, прекрасне те, що мені подобається, оця бардова тема у вас, але, ну, хочеться якогось оцього репчика Моргенштерна, і от в тому то й найбільша проблема. Як оце це в школі, от конкретно в школі треба проводити якісь уроки, чи як батьки це мають подавати?
Розумієте, справа в тому, що ми ж розуміємо, що Росія – це величезна, колосальна пропагандистська машина. І цей серіал «Слово пацана», і це все знаходиться, це все читається, це все протискається просто. Воно просто десь є, це мільйонні бюджети на просування і на рекламу, звісно ж, в Ютубі. Тобто це просувається, і це якимсь чином потрапляє, і це якимсь... Але справа в тому, що українського репу теж багато, він теж крутий, насправді. Стільки багато класних українських виконавців, там Міша Правильний, наприклад, там Гоня, там, кому на всі смаки можна знайти. А музики є стільки багато інді-музики, а ембієнт, наприклад, і музики такі, знайти можна будь-що, і цієї музики так багато. Вона може подобатись комусь, подобається таке, як я співаю, а комусь може подобатися таке, як от виконавець такий Нестор, або 25-й кадр, або там Бедектрес, або там Лилу 45. Дуже багато виконавців в різних стилях, і їх просто маса. Просто, ну, дійсно, напевно, треба намагатися шукати. Бо було так і раніше. А російські артисти, які сюди приїздили, вони не просто прихильна до них була українські медіа, а вони просто заробляли дуже багато грошей скрізь по всьому Союзу, і вони їх вкладали в кліпи, в просування, і все. І це протискало. Через те той Моргенштерн може просто в сотні разів більше коштів вкладає в рекламу в Ютубі, ніж людина з України. Але мені здається, що треба поважати своїх артистів і, ну, знаходити там якийсь невеликий час, аби знайти, що вони роблять. Все відкрито, всього багато.
Насправді я не дуже планував про це говорити, просто я в якийсь момент зрозумів, що з вами це особливо важливо проговорити через те, що ще з першого інтерв'ю пам'ятаю, що ви прямий доказ того, от попри те, що існує міф про зросійщену Слобожанщину, що це насправді абсолютний міф. Коли ми з вами спілкувалися, коли єдине, що Росія, вплив був сильний через, скажімо так, близькість до кордону, проте все одно там величезний доробок свого українського, те, що неймовірно цікаво, неймовірно сильне і прекрасне, знову ж таки, як і вся наша творчість. І повернутися до пісні хотілося б, чи могли б ви назвати безпосередньо «Братику» з такою певною терапією, те, що от згадував я як варіант поговорити з психотерапевтом, тільки тут все безпосередньо на слова викласти і видати багатьом психотерапевтам, які ще й розуміють безпосередньо цей біль.
Розумієш, в нашій традиції недавно у нас люди почали звертатися до психотерапевтів, але навіть коли мій брат потрапив в госпіталь, він дуже сильно помінявся, він мені казав, що він, каже, в мені щось зламалося. Але він не хотів йти до психотерапевта, і багато людей не хочуть йти до психотерапевта. В нас цю роль виконують найближчі друзі. Жінкам трохи легше, тому що все-таки є ще цей стереотип, є такий гендерний момент, що жінкам ніби легше плакати, є подружка, і ти все вивалюєш подружці. За кордоном, у світі все-таки це психотерапевти і намагаються не навантажувати своїми проблемами близьких людей, друзів. У нас спокійно навантажують, у нас це все роблять, але я в цьому більше вбачаю плюс. Тому що я, наприклад, завжди вислухаю своїх друзів. Я вважаю, що дружба – це праця. Це ти береш, дружити – це не разом просто погуляти, а це йти разом по життю. Тому там з'явився Богдан Бенюк, і тому я це проговорювала близькій людині, другові. І мені здається, що це насправді дуже-дуже-дуже важливо. А терапевтичний ефект багато, переважно всі, хто кажуть, що коли дивилися кліп, то плакали. А коли насправді людині важко, і коли вона, і ми це знаємо, людині важко заплакати. Коли стається якась трагедія і горе, люди ніби кам'яніють зсередини. І я це не раз чула, що я не плачу, мені важко заплакати, мені важко цю пружину розпружити, яка всередині. І коли людина плаче, то їй потім стає трохи легше. Тому навіть в цьому плані вона дійсно має терапевтичний ефект. Тому що те, що люди, ну, зрозуміло, плачу я, але багато хто каже, що сльози навертаються і цей клубок нібито розпускається.
Пані Марія, наостанок, що хотіли б особисто ви, аби слухачі винесли з цієї пісні?
Я би хотіла, щоб люди розуміли, що життя – це не лише квіточки, ми живемо не лише для задоволення, і життя нам це показує насправді. Дуже довго різні, ну, глянець нам розповідав, що треба брати від життя все, життя – це радість, соціальні мережі підживлюють, ніби всіх, це все просто, все легко. Насправді життя – це дуже складний шлях. І дуже важливо йти його достойно і приймати все, що дає тобі життя. Як би не було, це мого брата вже зараз немає в живих. І що би не ставалося, я розумію, що для нього цього вже не існує, а для мене існує. І якщо є життя, його треба жити. Жити достойно, бути другом для інших, бути підтримкою, давати собі можливість деколи емоції і робити помилки, але знаходити в собі сили жити і жити чесно.
Пані Марія, дякую вам величезно за цю розмову, дякую за творчість, яку ви творите. Знову ж таки, важливо про це говорити. Правильно ви сказали, що соціальні мережі ніхто туди, на жаль, не більшість, на жаль, туди не викладає певні емоції, які якось соромляться показати, напевно. Головне, щоб ми пам'ятали, якою ціною нам дається можливість, знову ж таки, тут провести інтерв'ю, спокійно сидіти, не так сильно боятися, коли у нас повітряні тривоги, бо це все завдяки нашим захисникам, друзі, яких ми маємо підтримувати всіма нашими силами. Пані Марія, дякую за цю розмову.
Дякую.
Я нагадаю, друзі, сьогодні в ефірі ранок, кажу, у мене все ще ранок. В ефірі «ГістьTime» говорили з неймовірною Марією Бурмакою, говорили про її нову пісню «Братику». Якщо все ще не бачили кліп, обов'язково переходьте на YouTube. Вир емоцій, вир цієї печалі, яка, на жаль, знайома кожному українцю, ви відчуєте, але це важливо, важливо про це пам'ятати. Я, Віктор Самойленко, з вами прощаюся вже до завтра. Всім гарного дня, почуємось.